Сьогодні у випуску: Ман Сіті проти Вулвергемптона, візит Тоттенгема до Бернлі та центральна битва Франції Марсель проти нестримного Ланса. Розбираємо ключові моменти та прогнози. Манчестер Сіті Вулвергемптон. Прогноз на матч. Ключові моменти. Ман Сіті програв два матчі поспіль. Кадрова ситуація налагоджується. Ман Сіті все рідше грає на нуль. Вулвергемптон ще не поступався у 2026 році. Склад може залишитися майже без змін. Вулвергемптон усе ще блякло виглядає на чужих полях. Посідаючи друге місце в турнірній таблиці, Манчестер Сіті прагне продовжити своє домінування проти останньої команди рейтингу Вулвергемптона, який наразі перебуває на 20-му місці. Манчестер Сіті має 43 очки, тоді як Вулвергемптон набрав 8 очок у цьому сезоні. Вражаючий показник Манчестер Сіті у 13 перемог у 22 матчах ліги відображає їхню силу, в той час як Вулвергемптон стикається з труднощами, маючи 67% поразок у своїх останніх шести виїзних матчах. В історії очних зустрічей Манчестер Сіті здобував перемогу в 17 із останніх 25 матчів проти Вулвергемптона. Прогноз на цю зустріч: обидві команди заб'ють. Ні. І згідно нашого алгоритму очікується ймовірний рахунок матчу 3-0. Бернлі Тоттенгем. Прогноз на матч. Ключові моменти. Господарі мінімально покращили своє становище. У бордових вистачає втрат. Бернлі слабкі в атаці вдома і не вміє грати із суперником. Лондонці не можуть бути задоволені лише успіхами в Лізі чемпіонів. Франк позбавлений як мінімум семи футболістів. Тоттенгем демонструє хорошу гру поза рідними стінами. Бернлі, який наразі посідає 19 місце в лізі, стикається з викликом, оскільки відстає від Тоттенгема, що йде на 14-му місці. Бернлі набрав 14 очок у цьому сезоні, тоді як Тоттенгем має 27 очок. Згідно зі статистикою, Бернлі зазнав 15 поразок у 25 матчах цього сезону, що підкреслює важкий період, через який проходить команда. З іншого боку, Тоттенгем мав 50% поразок у своїх останніх шести матчах прем'єр-ліги, що свідчить про їхню нестабільність. У нещодавніх очних зустрічах Бернлі зазнав поразки у п'яти із останніх шести матчів проти Тоттенгема, що вказує на непросте завдання для господарів поля. Прогноз на цю зустріч: Бернлі тотал менше одного гола, і згідно нашого алгоритму очікується ймовірний рахунок матчу 1-2.
Марсель Ланс. Прогноз на матч. Ключові моменти. Марселю не вистачає стабільності. Число втрат у Марселя скоротилося. Гра на два фронти може згубно позначитися на перспективах Марселя у топових матчах Ліги 1. У Ланса набралася 10-матчева переможна серія. Команда не втрачає очок із початку листопада. Втрат практично немає, хіба що Байду під питанням. У Ланса в останні роки чудова статистика виїзних матчів проти Марселя, посідаючи третє місце в таблиці з 35 очками. Олімпік Марсель має сильний рекорд домашніх ігор цього сезону, здобувши перемоги у 67% своїх матчів. З іншого боку, лідер чемпіонату Ланс, маючи 43 очки, переживає блискучий період із 100% перемог у останніх шести матчах Ліги 1. Незважаючи на нещодавні труднощі Олімпіка в іграх проти Ланса, програли 4 з останніх шести очних зустрічей у Лізі 1. Ланс виглядає надзвичайно потужно. Прогноз на цю зустріч: Ланс не програє. І згідно нашого алгоритму очікується ймовірний рахунок матчу 0-2. Це були наші прогнози на головні матчі дня. Хто з фаворитів підведе, а хто виправдає очікування? Пишіть свої варіанти рахунків у коментарях. Підписуйтесь і вболівайте красиво!